Друзі, всім привіт! Зараз буде трохи незвичне відео, незвичне для мене. Зараз буде розпаковка, але розпаковка не продуктів. Тому зараз подивимось, що в мене тут є. І перше, що я хочу вам показати, це в замовленні в мене було взуття, я собі замовила. І е, в мене було, саме цікаве, в мене було таке саме взуття. Я зараз вам навіть покажу, щоб не обманювати, що в мене були е, такі <laughs> самі капці. Зараз. Так, отакі в мене, дивіться, капці, <laughs> отаке в мене взуття, це зараз. І, в принципі, вони мені дуже-дуже подобаються. І в чому в них проблема? В них проблема у підошві. Ну, я показую так, як є. Дивіться, вони просто ось потріскалися. І, ну, і в них вже відчувається ця там волога, коли я ходжу, то і на одному, і на другому. Ось, а так вони дуже гарні, вони дуже теплі. І оце покриття, це іде в нас така, як шкіра штучна. Ось, вони дуже гарні. Я їх проносила, до речі, майже два роки. Ось, і вони дуже мені подобаються. І ви не повірите, я коли собі шукала нове взуття, щоб замовити, я <laughs> шукала саме такі, тому що, ну, вони мені дуже просто подобалися, і я хотіла ось саме такі. І проблема була ще в тому, щоб їх знайти, ну, це був дуже такий великий квест, <laughs> так сказати, тому що, ну, їх ніде немає, саме таких, як я хотіла. Ті, ті попередні я купувала, до речі, у Харкові. Я знаходжусь у Харкові, хто не знає. Ось, і я купувала їх в такому стаціонарному магазині, але той магазин зараз закрився, і тому, ну, ніде не можна їх знайти. І я <laughs> прямо шукала саме-саме такі. І я знайшла їх в Одесі, тільки в Одесі вони були. Ось, і, значить, я замовила той же самий розмір, і хочу зараз з вами разом їх відкрити, подивитися. Тому що, ну, вони мені дуже просто подобаються. Так, вони приходять, значить, в таких пильничках. Ось зараз ми їх дістанемо, подивимось. Так. Так, ось так вони виглядають. Дивіться. Ось. Не знаю, як буде гарно видно чи не видно. Вони прошиті. А, вони прошиті. І тут іде оця така, Штучна шкіра в них. Ось тут, до речі, у мене в попередніх тих, тут нічого не змінилося. Просто оце я ж кажу, підошва там почала а, тріскатися. Ось, але ну, вони дуже гарні. Ось, в мене тридцять шостий, тридцять сьомий розмір. Ну, у мене тридцять сьомий, але а, вони пишуть як тридцять шостий, тридцять сьомий. Так, тут ще ось така а, відображаються. А, тут іде у нас таке штучне хутро, вони дуже теплі. Так, і тут ще, ну, наповнювач. Так, це один. І зараз я достаю другий. Теж іде в пильничку. Все добре. Це не реклама, якщо що. Ні, це не реклама, це я собі замовила, тому що мені вони реально дуже подобаються. Ось, і другий. Так, тут теж у нас бумажка. Так, і ось такий він. Ну, вони дуже гарні, дуже приємні. Я їх носила кожен день, я в них прям, ну, не вилазила з них. Ось, і саме таких, саме такої моделі ніде, друзі, немає більше. Ось тільки я знайшла, ну, в Одесі є. Ось такі вони. Ось. Ну, мені дуже вони подобаються, дуже комфортні. Мені ще саме важливе, знаєте, що, щоб е, просто так взути і піти, щоб без ніяких там застібок було, шнурків і так далі. Тому, ну, мені дуже вони подобаються. Якщо, можливо, ну, можливо, комусь буде там, да, цікаво м- дізнатися, де я замовляла, будь ласка, ви мені пишіть, я вам скину а, посилання, де я замовляла. Ну, дуже гарні, мені дуже прям подобаються вони. Тому, да, ось такі вони. Дуже-дуже гарні. Ніде, ні у кого їх немає. Ось. У мене тільки вони були. Показую на собі їх. Ось так вони виглядають. Дуже такі зручні. Мені зараз просто трохи ще, знаєте, що незвично, що вони ще <laughs> не, не сильно розношені, ж вони новенькі. І прям так дуже гарно вони сідають на ніжці. Ну, дуже гарні, мені подобаються. Ось так вони виглядають. Вони не слизькі. Ось в чому ще плюс, що вони не слизькі. Мені подобається. Дуже комфортно в них. Ось тому дуже гарні, дуже симпатичні і дуже теплі. Мені головне, щоб були теплі, зручні і е, щоб у них не скользило. Ось так.
І друге, що в мене було в замовленні, це була сумка. Ось так вона запакована. І давайте разом її відкриємо. Так, так, вона йде в такому пильничку. Я на пошті її прям дуже сильно не розглядала, хотіла зараз з вами подивитися. Ну, я подивилася, щоб там застібки всі працювали. Так, такий пильничок. І достаємо. Ну, це не, я не знаю, це назва цієї фірми чи що, ну, не знаю поки. Так, зараз. І ось так вона виглядає. Зараз я трошки тут поправлю. Ага, тут, значить, тут така штучка є ще. Зараз. Якась така дуже гарна. Мені важливо, щоб була коротка ручка. Ось вона є. Я хотіла собі саме у чорному кольорі. І а, що тут ще? Вона йде, друзі, як два в одному. <laughs> Я, в принципі, не розглядала такий варіант, але а, у цієї моделі вона йде як два а, в одному. Що це означає? Це означає, що це як йде, як сумка буде, це взагалі як кросбоді, і вона як сумка-рюкзак. Так, і зараз подивимося, значить, тут є в нас ось таке одне відділення, ось тут кишенька, а потім ще ось тут є відділення, досить таке глибоке. Так, і ще одне відділення. Така нейтральна підкладка. Давайте так поближче, світло не дуже видно. А, тут є кишенька ось така відкрита. І ще одне відділення. Так, ось таке. І тут іде а, кишенька на блискавці. Так, і тут у нас є ремінь.
А, і позаду не сказала, що позаду теж є кишенька. Значить, і тут ще є ось такі штучки металеві. Тобто її можна ще носити як рюкзак. Як сумку і як рюкзак. Ось, тут ідуть ремінці. І зараз ми... Зараз я хочу подивитися, як це буде виглядати, як спочатку, напевно, як сумка, а потім давайте подивимося, як рюкзак буде виглядати. Я вирішила спочатку зробити, показати, як вона як рюкзак буде виглядати. Так, ось дві шлейчки. Ну, вони розправляться тут іще, тому що вони були зібрані. Так. І якось так. Так, це буде як рюкзак виглядати. Ось. І зараз е, зробимо її, щоб вона як сумка була. І ось так вона виглядає як сумка. Ось так. Ну, вона ще трошечки пом'ята, тому що вона, я ще її тільки відкрила. А, що хочу сказати, що а, мені найголовніше, що було потрібно, щоб а, блискавки відкривалися а, з цієї сторони. А, тобто, щоб вони відкривалися е, справа наліво. Це для мене найголовніше, тому що я сумку <laughs> завжди ношу на лівій стороні. Ну, ось так у мене, знаєте, у кожного, кожен по-різному. Хтось на правій стороні носить, хоча я правша, але <laughs> ношу на лівій стороні. Мені важливо, щоб вона відкривалася ось так. Ось. Це перше. Головне, щоб була отака коротка ручка, щоб можна було її носити ще так. А, так, вона е, трошечки, трошечки ось по висоті е, трошки вище, ніж була моя попередня сумка, але вона схожа з моєю попередньою сумкою, вона теж така чорна була, але зовсім трошки нижче, тому що тут іде висота, якщо не помиляюся, двадцять чотири з половиною, а в мене сумка була попередня там двадцять один по висоті, тобто ну, трошечки менше. Але, в принципі, ну, я думаю, що я звикну до неї, хоча <laughs> поки що незвично для мене. Ось.
Це штучна шкіра, це не шкіра, це штучна шкіра. Я її замовляла, до речі, з Харкова, вона мені прийшла. Ось, і я взагалі не планувала, щоб вона була ось два в одному, як у мене, щоб вона була як сумка і рюкзак. Ні, просто мені сподобалася а, ця модель. А, ось, і що тут блискавка <laughs> відкривається в цю сторону, яку мені потрібно, тому, да, тому я її замовила. Але я думаю, що треба ще а, якась буде, напевно, сумочка, щоб, ну, трошечки менше вона була. Але, ну, така, в принципі, теж дуже, дуже гарна. Ось так поближче. Ну, оцей, так, це не дуже практично, я це розумію, а, тому що тут, тут стразинки такі, стрази, вони, я думаю, згодом якось будуть там а, відпадати. Але я не рада цих стразинок, які замовляла. Ну, в принципі, так вона гарна, зручна. Ось, і потім якось я покажу, як вона буде, коли вже наповнена, як вона буде виглядати. Ось, тому, да. Вона не дуже дорого коштувала, вона коштувала чотириста дев'яносто п'ять гривень. Ну, побачимо, як вона буде в носці, тому що попередню свою сумку я проносила, ой, скільки, та десь років сім. Ну, там була теж штучна шкіра і тому подібне. Ну, тобто, не, ну, вона не настояща така була, не справжня шкіра, тому я її довго проносила, але вже там поперетиралося в неї все, тому треба було <laughs> замовляти щось нове. Ось. Ну, не знаю, подивимось. Буду потім казати вам свій відгук про неї. А так, в принципі, ну, модель мені подобається. Тому ось так. Так, отака була розпаковочка у мене. Дякую за перегляд. Це для мене дуже незвично таке було. Ось щось, якщо буде щось цікаво, пишіть мені в коментарях. Будемо спілкуватися з вами. Ще раз дуже дякую вам за перегляд, за підписку і за ваші лайки, коментарі. Всім всього найкращого і пока-пока! Такий невеличкий П С вирішила вам поближче ще й показати, може комусь буде цікаво. Ось ці стразинки такі.
Тут уплотнене дно, ще ось таке прошите. Ось фурнітура ось така срібляста. Ну, виглядає вона досить гарно. Як вона буде в носці, не знаю, не знаю. Буду сподіватися, що вона прослужить. Так, в принципі, висота її двадцять чотири і п'ять, а ширина двадцять два і п'ять. І дно, по-моєму, десять. Якщо я не помиляюся, десь так. Ось. Ну, поки подобається мені, потім, потім подивимось.